Падає літак. У салоні паніка. Усі метушаться, кричать. Одна немолода жінка спокійно сидить на своєму місці, не виявляючи жодних ознак занепокоєння чи якихось хоч найменшої тривоги. Ви що, вірите, що ми врятуємося? Запитує її сусід. Так. Але яким чином? Знаєте, мій зять така невезуча людина, йому не може так казково пощастити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Викладач української мови пояснює англійцю, що стілець чоловічого роду, а табуретка жіночого. Той довго не розуміє, потім начебто до нього доходить. Після цього він нагинається і починає роздивлятися стілець знизу. Викладач. Що там таке? Англієць. Та от ніяк не зрозумію, як ви їх розрізняєте? Чоловіче. А ким ви працюєте? Слюсарем. Ой, це має бути дуже цікаво, усі ці ваші рашпилі, керни, штихелі, фланцеві притирки, різьблення під муфту, стопоріння калібрувальним шпунтом. А я така затуркана, нічого в цьому не тямлю. Прилітає чоловік із відрядження. В аеропорту стоїть, шукає дві копійки для телефону автомату, щоб зателефонувати дружині. Не знайшов. Сідає в таксі і їде додому. Відчиняє двері, заходить і чує, що дружина з коханцем розважається на їхньому ліжку. Чоловік іде, тихо зачиняючи двері, ловить таксі до аеропорту, іде в буфет, міняє гроші і дзвонить дружині, що приїхав. Сідає в таксі, приїжджає додому, заходить. Зустрічає дружина радісна, борщ, пляшка, закуска на столі, удома чистота. Дружина ласкава, як ніколи. Чоловік горілочку випив, закусив, сидить борщик їсть і думає. Через дві копійки ледь таку жінку не втратив.